Вітаю, мене звати Роман, і сьогодні ми поговоримо про найстаріший виробник засобів для волосся та бороди у Великобританії, а також найстаріший бренд професійної чоловічої косметики компанія Morgan's Pomade. Була заснована у Лондоні в тисяча вісімсот сімдесят третьому році. Власники підприємства дуже пишаються тим, що є незалежною сімейною компанією, яка постачає продукцію для чоловіків по всьому світу вже понад сто п'ятдесят років. Все почалося на кухні сімейного будинку. Виробництво, маркування, пакування та дистриб'юторство здійснювалося вручну. Першим продуктом, розробленим і виготовленим компанією Morgan's, був шампунь, а через рік-два за ним послідкувала помада Morgan's Pomade Originals, червона етикетка. Спочатку було мало часу, щоб приділити увагу продажам, але в міру того, як продукція продавалася, хороші новини про бренд розходилися дуже швидко. Чоловіки, які слідкують за модою та стилем, почали користуватись продукцією Morgan's і швидко зрозуміли, наскільки вона є ефективною для якісного догляду. Першими гуртовими покупцями помади стали фешенебельні джентльменські перукарні у лондонському Вест-Енді, популярність яких невдовзі зросла, а дистриб'юція Morgan's розширилася. Виробництво перемістилося з домашньої кухні на невеличку фабрику у Хейгейті. Хоча виробництво все ще залишилося справою рук однієї з людини, сім'я з ентузіазмом продовжувала розвиток компанії. З плином часу на початку двадцятого століття Morgan's Pomade стала відомим брендом. Чутки про прекрасний чоловічий продукт перекинулись через Ла-Манш, і продукцію Morgan's почали постачати ексклюзивним перукарням у Парижі та інших європейських модних столицях. Справи у підприємства погіршились з початком Першої світової війни. Стало дедалі важче знаходити якісну сировину, необхідну для виробництва Morgan's. Зрештою, виробництво не встигало за продажем та не могло забезпечити попит покупців та дистриб'юторів. Хоча компанія Morgan's переживала важкі часи, вона продовжувала свій розвиток. Завдяки ввічливості британської армії компанія Morgan's почала дистриб'юцію на субконтиненті в Індії. І завдяки цьому Індія стала їхнім найбільшим експортним ринком. У цей час їхня продукція також перетнула Атлантичний океан і увірвалася на американський ринок, де тоді ще була епоха класичного Голлівуду. Ввічливий і бездоганно доглянутий вигляд був у моді в той час. Це були ідеальні часи для компанії Morgan's, оскільки саме над цим стилем вони працювали та вдосконалювались протягом багатьох років. Це був час, коли чоловіки, які слідкували за модою та доглядали за собою, вони тягнулися до продукції Morgan's. Насправді, помадою Morgan's широко користувалися багато відомих людей та зірок у сфері розваг. Компанія Morgan's продовжувала зростати і вдруге постало питання зі збільшенням виробництва. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році було придбано нову фабрику Hornsey Rise, Лондон. Методи, які використовувалися під час виробництва, залишилися майже незмінними. Змішування, етикетування та пакування все ще здійснювалося вручну, але в набагато більших масштабах.
З початком Другої світової війни знову виникли труднощі, сировину знову було дістати важко, а доставка на далекі ринки була складною і стала небезпечною. Незважаючи на всі ці проблеми, компанія Morgan's не бажала здаватися і шукала рішення. Повоєнні роки були періодом надзвичайно сильного зростання експорту, а Західна Африка, зокрема Нігерія, стала дуже потужним ринком збуту для компанії Morgan's. З ростом торгівлі знову виникла потреба у більших приміщеннях для зберігання продукції. Було знайдено ділянку у Вітстеблі, графство Кент, і тут було збудовано нову фабрику, адаптовану для всіх потреб якісного виробництва. Також було придбано достатньо землі для подальшого розширення, і з цього моменту адреса виробництва не змінюється і донині. Також було встановлено сучасне виробниче обладнання і збільшено виробничі потужності. Сьогодні Morgan's Pomade продається на більше ніж п'ятдесяти експортних ринках по всьому світу і нещодавно відсвяткувала продаж мільярдної баночки Pomade Morgan's Original. Зараз компанія пропонує набагато більше для клієнтів, ніж просто помаду. Компанія не лише випускає вісім варіацій помад для всіх стилей і типів волосся, але й пропонує широкий асортимент засобів для догляду за волоссям, виключений догляд за бородою, укладання волосся, гоління, догляд за тілом, одеколони, тоніки та кондиціонери. Також у Morgan's є спеціальна веганська лінійка продукції, що задовольняє потреби всіх клієнтів без виключення. Із задоволенням відзначаючи свою спадщину, компанія Morgan's, дивлячись у майбутнє, усвідомлює важливість екологічності та мінімалізації негативного впливу на навколишнє середовище від виробництва. Morgan's – це екологічний бренд, який постійно працює над збільшенням придатності своєї паперової упаковки до вторинної переробки. Більшість засобів Morgan's запаковані в якісну скляну тару, де косметика зберігається найкращим чином, а банка підлягає вторинній переробці. Завдяки розкішному аромату, класичному стилю та інноваційним формулам, Morgan's якісно задовольняє попит перукарської індустрії, враховуючи при цьому глобальний вплив своєї продукції на навколишнє середовище, який є максимально екологічним. Лінійка продуктів для вкладання волосся від професійного бренду Morgan's – це справжнє джерело вдосконалення вашої зачіски та надання їй бездоганної форми та текстури. Ідеальний помічник для кожного майстра. Засоби від Morgan's можуть задовольнити потреби майстра та клієнтів. Це інноваційні продукти, спеціально розроблені для задоволення вищих стандартів професійних стилістів та любителів вишуканого догляду за волоссям. Баночки та кришечки стайлінгів Morgan's унікальні. Вони виготовлені на замовлення Morgan's, а етикетки розроблені за використанням нових та архівних дизайнів. Morgan's пропонує широке розмаїття помад та паст різних ступенів фіксації та фінішу. Всі засоби для укладання на водній основі і не жирні, тому їх легко змити, за винятком класичної помади Classic Pomade і помади для затемнення волосся Grey Hair, які виготовлені на масляній основі. Помади бренду Morgan's стали фаворитами перукарень по всьому світу, від Великобританії до Австралії.
Помади та пасти для укладки Morgan's ідеально підходять для створення матових та класичних гладких укладок від бокового проділу або начісування до відомого і оновленого помпадура. Стайлінгові засоби Morgan's доступні в різних варіантах фіксації ефекту та розмірів. Тому бренд має щось, що задовольнить потреби всіх типів волосся та стилів. Ексклюзивна формула забезпечує ідеальний баланс гладкості, міцності та блиску для створення ідеального образу. Лінійка чоловічих шампунів від бренду Morgan's – це есенція мужності та стилю в догляді за волоссям. Розроблені спеціально для сучасних чоловіків, ці продукти поєднують в собі найкращі традиції догляду за волоссям у поєднанні з передовими технологіями, тобто забезпечити вашому волоссю бездоганний та здоровий зовнішній вигляд. Шампуні Morgan's дбають про глибоке очищення шкіри та волосся голови, видаляючи забруднення та надлишковий жир, що дозволяє шкірі дихати. Унікальні активні компоненти зміцнюють волосся від кореня до кінчиків, надаючи їм силу та здоровий вигляд. Ваше волосся буде сяяти здоровим та природнім блиском завдяки інгредієнтам, що підтримують природній вигляд. Шампуні Morgan's дарують вам виразний та неповторний аромат, який підкреслить ваш стиль та впевненість. Ваше волосся буде захищене від шкідливих впливів навколишнього середовища, що особливо важливо для чоловіків, які активно живуть та ведуть активний спосіб життя. Лінійка чоловічого шампуня Morgan's – це ідеальний вибір для чоловіків, які цінують свій зовнішній вигляд і хочуть надавати волоссю найкращий догляд. З Morgan's ви завжди будете виглядати і відчувати себе на висоті. Почніть день свіжим і бадьорим, використовуючи засоби з фірмовим ароматом бергамоту, жасміну, сандалу та пачулі. Оберіть ідеальний шампунь для приємного очищення волосся. Лінійка засобів для бороди Morgan's – це ідеальний вибір для чоловіків, які цінують свою бороду як важливий атрибут стилю та самовираження. З Morgan's ви завжди будете мати доглянуту, охайну та чарівну бороду, що підкреслить вашу мужність та індивідуальність. У складі продуктів Morgan's використовуються тільки інгредієнти найвищої якості, що сприяє оптимальному догляду за бородою та шкірою обличчя. Подаруйте своїй бороді та вусам найкращий догляд з широким асортиментом засобів від шампуню для бороди до воску для укладки. Приборкайте неслухняне волосся на обличчі за допомогою нашого розкішних кремів для бороди та спеціально розробленого еліксиру для пом'якшення бороди. Удосконалюйте свій стиль за допомогою щітки з традиційної щетини та гребінців для вусів зі штучного черепахового панциря. Продукти Morgan's забезпечать вашій шкірі необхідне зволоження та живлення, зберігаючи м'якою, гладкою та доглянутою. Засоби для догляду за обличчям та тілом Morgan's допомагають ефектно очищати шкіру від забруднень та сприяють її відновленню. Продукти Morgan's мають чудові аромати, які роблять догляд за собою ще приємнішим та надають вам впевненість.
Лінійка Morgan's включає засоби для обличчя та тіла, що дозволяє доглядати за собою в комплексі, надавати вашому образу завершеність та вишуканість. Лінійка засобів для гоління від Morgan's – це втілення бездоганної якості та комфорту для сучасного чоловіка. Ці продукти створені з найвищою майстерністю та інноваційними рішеннями, щоб забезпечити найкращий досвід під час процесу гоління. Засоби Morgan's дозволяють бритві ковзати легко та без подразнення, забезпечуючи гладкість шкіри. Продукти збагачені вітамінами та інгредієнтами для догляду за шкірою, що надають шкірі необхідне зволоження та живлення. Інгредієнти Morgan's допомагають захистити шкіру від подразнень та запалень. Лінійка засобів для гоління та після гоління від Morgan's – це обов'язковий компонент ранкового догляду за собою для кожного сучасного чоловіка, який цінує стиль, комфорт та бездоганний вигляд. З Morgan's ви назавжди будете готові до нових викликів та відчуватимете себе впевнено. Аксесуари бренду Morgan's стануть чудовими елементами для доповнення інтер'єру та стилю барбершопу, додаючи елегантність та унікальний стиль вашому закладу. Розмістіть стильні постери та наклейки з логотипом бренду Morgan's або зображенням продуктів, що підкреслить ваш професіоналізм, підкреслить бренд та підвищить його впізнаваність в очах клієнта. Також можна розмістити інформаційні стенди, які розповідатимуть про переваги продуктів Morgan's. Подарункові набори з продуктами бренду Morgan's можна використовувати як бонуси для клієнтів чи подарунками для акцій та розіграшів, створюючи позитивні асоціації з брендом. Зелена етикетка, матова помада від Morgan's, схоже, є одним з найулюбленіших засобів у асортименті. Ця помада має кремову основу, вона справді матова і має середню фіксацію. Вона підходить будь-якої довжини волосся, будь то коротке, середнє чи довге. Мій улюблений засіб, і я думаю, багато барберів погодяться зі мною. Ця помада відзначається своїм надзвичайним ароматом бразильського апельсина, що робить її улюбленим засобом для людей, які полюбляють цитрусові ноти. Вона також виділяється в комплексі тим, що має кремову основу. У неї зелена етикетка, і вона також представлена у скляній ретро-банці. Завдяки кремовій основі вона легко розподіляється на долонях і добре вбирається в волосся. За ефектом вона нагадує матову пасту, але матова паста застигає значно швидше, тоді як ця має ефект відкладеної дії. Також є два види одинакових матових паст, які відрізняються лише запахами, проте мають одинаковий функціонал. Morgan's представив її в двох видах – в банках об'ємом сто двадцять мілілітрів зі скла і сімдесят п'ять мілілітрів з алюмінію, а також в професійних об'ємах п'ятсот мілілітрів. Це універсальний засіб, є середньою фіксацією, який підходить для коротких і довгих волоссь.
Цей засіб дуже легкий та простий у використанні, тому як барбер, так і клієнт зможуть легко зрозуміти, як ним користуватись. Будь-яка глина дуже проста у використанні. Це матовий засіб, який надає волоссю текстуру, рухливу текстуру. Ця глина має сильну фіксацію і підходить для волосся середньої нормальної структури. Після повного розчинення глини на руках потрібно легкими рухами розподілити глину по всій довжині волосся і створити рухливу текстуру. З престайлінгів хочу виділити два моїх фаворити. Це спрей з морською сіллю та тонік для укладання волосся. Спрей рекомендується для створення месі стилю. Цей засіб використовується перед феном для моделювання волосся руками, щоб надати їм додаткову жорсткість. Після висихання волосся стає дуже матовим, тому не варто наносити його дуже багато, оскільки це може привести до видимого ефекту солі на волосі. Це дійсно продукт для стайлінгу, який надає волоссю неймовірний об'єм. Якщо у людини є деякі проблеми на голові, він може приховати їх за допомогою об'єму. Волосся стає густішим і не видно жодних просвітів. Цей тонік проникає в структуру волосся та розширює його зсередини, зробивши волосся товстішим. А зараз я розповім вам про засіб три в одному, який може допомогти людям, які займаються спортом. Після тренування в душі вам потрібна всього лише одна баночка. Ідеальний засіб, який замінить шампунь, гель для душу та кондиціонер. Ця річ ідеальна для тих, хто веде активний спосіб життя і займається спортом. До речі, я використовую цей продукт, коли їду у відрядження. Дуже зручно, коли засіб закриває стільки потреб. І на завершення, найголовнішою якістю, яка має косметика Morgan's Pomade, є унікальне поєднання класичних рецептур та новітніх технологій. Також поціновувачі цього бренду відзначають величезний асортимент косметики для чоловіків, незмінна висока якість та відповідність вимогам сучасного ринку б'юті-індустрії, склад, до якого входять натуральні олії та корисні інгредієнти. З вами був Роман Мехтієв, я як професіонал своєї справи всім рекомендую даний бренд. Він забезпечить потреби ваших клієнтів та вашого закладу. Замовляйте ексклюзивно на ForBarber.